Ну що, привіт! Давайте поговоримо про лохину. Тут сьогодні приїжджав мій знайомий і каже: ви знаєте, я зробив висновок, що лохина – це для лохів. <laughs> Ми посміялися, але це дійсно вибаглива культура. Зараз покажу, як в нас росте лохина. Ось так. Так, сподіваюся, що видно. Ось. Так, тобто у нас такі стоять великі ємності. І в цих ємностях обов'язково кислий ґрунт. І, ви знаєте, я от спостерігала, цього року я її так підживлювала, і ґрунт кислий купила, і все. Але вона сиділа на місці і не випускала нових пагонів до тих пір, поки я реально додатково не підкислила ґрунт. Так? Тобто банально взяти 100 грам оцту, влити в 10-літрове відро води і відразу, так, після поливу з'являться ось такі молодесенькі листочки, молодесенькі пагони. Це значить, що корисні речовини почали засвоюватися. Тому не думайте, що вона подбає про себе сама. Так, полюбіть її, і вона вам віддячить.